Повірте, люди добрі, коли ви дивитесь на прекрасне, на ті самі квітки, де ви зупинитесь, на те саме котеня, на те саме цуценя якесь маленьке, яке ви хочете захистити, це продовження молодості. Ви сюди прибавляєте ще здоров'я. Дивіться на красиве, моліться і дякуйте Богу, щоб наша Україна була дійсно квітучою, красивою, і щоб люди, які в ній жили, які правлять, також були доброзичливі, щасливі, і щоб вони також наверталися любов'ю до цієї землі і були вдячні.
Сьогодні співачці та народній артистці Ніні Матвієнко могло б виповнитися 77. Насправді в документах записано, що народилася вона 10 жовтня, однак в інтерв'ю Ніна Митрофанівна неодноразово заявляла: народилася 13-го, а мама записала 10-го, щоб отримати певний привілей. Сьогодні пригадаємо останні дні життя талановитої артистки, хворобу, з якою боролася, хто з її дітей боронить Україну на передовій, а також спогади сина про останню розмову з матір'ю.
Коли почалась війна, вона не хотіла їхати за кордон. Ми тут оставались в Києві, а вона сідала на машину, потім вона прибігла, ну так, обняла мене, ну і так сказала: прости, що я тобі щось, може, не дала. Ну, чи вона вже відчувала.
Деталі за хвилину, я нагадую, ви на YouTube каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Знаєте, кожен раз, коли синок оце знав, що в мене нога болить, я зимою дуже її впала, і тепер вона мені віддається.
Збагачення.
Лікарство приніс, тому що це потрібно було зробити. І потрібно йти воювати.
А на якому напрямку він?
Нічого не буду казати.
Добре, не треба.
Сьогодні, у день народження національної легенди України, героя України, народної артистки Ніни Матвієнко, світ побачив збірник пісень «Ніна Матвієнко. Найкраще». До колекції пісень входять роботи, які стали візитівкою Ніни Митрофанівни, від автентичних народних творів, які вона переосмислила по-своєму, до авторських композицій, що назавжди вписало її ім'я в історію української музики.
Очі з другою не з кращою.
Ніна Митрофанівна Матвієнко померла у віці 75 років за декілька днів до свого дня народження. Причиною смерті співачки стала онкологія. Виконавиця, як і акторка Руслана Писанка, приховували свій діагноз до останнього. Перед смертю Ніна Матвієнко проходила важкі операції, однак про рак дізналася дуже пізно. Вона не розповідала про свою хворобу, адже для неї головне було те, що на передовій.
Якби були в цей час, ну, кулемет чи щось, я б, мабуть, теж пішла б і стріляла.
Ну, і вона вже коли повернулася, я мобілізувався, я дійсно потім її так менше бачив. І, ну, і вона потім, це дійсно був такий момент, ну, що вона вже тоді померла, і це таке було, може, якесь прощання зі мною було.
Далі можуть бути мурахи по тілу, адже в останньому інтерв'ю в програмі «Свідок» Ніна Митрофанівна зізнається, що її син на війні, двоє онуків брата під Бахмутом, чоловік Петро Гончар при смерті і власну боротьбу, яку так і не розказала в програмі, адже приховувала її від публіки, бо не хотіла показатися слабкою. З'явилися останні кадри промови народної артистки України.
Панівна, я вам дуже вдячний, що ви сьогодні до нас прийшли. Клін.
Сьогодні щось таке зі мною відбувалося. І знаєте, за що дякую, що ви мене не перебивали. Що ви мене слухали, мене завжди перебивали, бо так сказали, що це не треба, не треба, не треба. А нарешті я сказала, хто я. Я з тих родів, які сьогодні не здаються, з тих родів, які топчуть цю землю недаремно. Я з тих родів, які пам'ятають, хто вони.
Це правда.
За 2023 рік Ніна Митрофанівна дає десятки концертів для Збройних сил України, виходить та виступає на повну потужність, а за лаштунками поводить себе так, аби українці її запам'ятали. Такою активною, молодою і, головне, з бойовим духом. Бо сім'я Гончара Матвієнко козацького роду. Рідне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Українці не розуміли, чому так щемливо співала Матвієнко. Як виявилося, її син зараз на фронті.
А я знаю, що обоє ваших синів, вони пов'язані з Богом.
Вони обидва іконописці.
Обидва іконописці?
Так. Тільки один монах, а другий художник.
Ага.
У мене золоті сини. Один вже пішов воювати, а той на молитві стоїть, молитві постійно, постійно молитві.
Ну, коли вам син сказав, що мамо, я піду на фронт, піду воювати, захищати батьківщину.
Нормально?
Ви нормально, так?
Да, я без всякого.
Угу.
Йому 49 років. Він ніколи не воював, він не був в армії.
Дорослий, зрілий чоловік.
У попередніх інтерв'ю Матвієнко розповідала, що обоє синів іконописців пов'язані з Богом і дуже хотіла від них внука чи внучку, однак не дочекалась.
Ви назвали його Іваном, зараз він Януарій.
А я йому кажу, ну Івасик, він мовчить. Івасик! Я ж забуваю, знаєте, щось таке. Синулька! А він, мама, я Януарій. А, боже, синуля, забула. Він звідти кричить, а я звідси кричу.
І він зараз монах, і він будує храм.
А другий син, та він теж як монах, він не збирається женитися, теж розписує храми.
Другий син.
Інколи безкоштовно роками. Вони разом з середнім сином Михайлівський розписували. Вони геніальні, і чоловік, і діти геніальні.
Угу. Що вони не хочуть родину, збагачення.
Знаєте, кожен раз, коли синок оце знав, що в мене нога болить, я Зимою дуже її впала, і тепер вона мені віддається. Мама як мама, мамулька як мамулька, я на них синулька, вони мене мамульки. І менше сина, я кожен раз, коли він прощається зі мною, кажу: синулька, я так хочу дочекатися, дожити, щоб ти мені народив онука чи онучку. Кожен день. Мамулька, ну, все нормально, все нормально. А дівчина є, та де ж її взяти, там, кажу, у куполі <laughs> у монастирі. Я ж, кажу, там цілий день сижу.
Син Ніни Матвієнко та Петра Гончара Андрій боронить Україну на передовій вже декілька років. Сьогодні він в інтерв'ю Славі Дьоміну зізнався, що перечував смерть мами. Коли почалася війна, був такий момент, що вона не хотіла їхати за кордон. Ми залишалися в Києві, прибігла, обійняла мене і сказала: «Пробач, якщо я тобі щось, може, не дала». Тоді теж я щось відчув. День важкий був, ми завжди говорили у більш веселому стані, а тут вперше вона так серйозно сказала. Потім я мобілізувався і дійсно став менше її бачити. Згодом вона померла. Може, це було таке прощання зі мною. Я зателефонував і запитав, чи все добре з нею, коли вона хворіла. Вона відповіла мені погано. Мала тоді ще їхати до Львова, кажу, може, вже не їдь тоді. Сказала, що щось не те з'їла і вже довго почуває себе погано. Водночас Ніна Матвієнко сподівалася, що їй стане краще. Андрій зізнався, у нього таки не було останньої розмови з мамою, вони просто довго дивилися у вічі один одному. Є такі моменти, що вже немає про що говорити. Це був швидше такий погляд. Ми так попрощалися, так довго дивилися з нею. Відчув, що це було більше, ніж розмова. Від початку інтуїтивно розумів, що це незворотній процес. Мені важко було, бо був в армії. Думаю, що все встиг сказати. Лише трохи шкодую, що все так швидко і не все вдалося зробити.
Коли ви саме дізналися про хворобу?
Ну, це було буквально там за 2 місяці. Ну, до смерті.
До того, як пішла життя?
До смерті.
Хоча онуків від двох синів не дочекалася, але від Тоні Матвієнко у неї є двоє онучок, і найменша, до речі, звати її Ніна Матвієнко також, яку бабуся дуже сильно любила. Але в сьогоднішньому інтерв'ю, опубліковано вже після смерті Ніни Митрофанівни, вона заявляла, що пишається своїми синами і що один з них навіть врятував батька і також пішов на фронт захищати Україну.
Але я вважаю, що це дякуючи синові. Зробив середній син, він висох, він дуже схуд, він навіть чуть не знепритомнів так. Там голодний, туди віз, не встигав сам поїсти.
Угу.
Вижив за рахунок того, що це потрібно було зробити. І потрібно йти воювати.
А на якому напрямку він?
Нічого не буду казати.
Добре, не треба.
Далі Ніна Митрофанівна розповідає про онуків братів, які також на фронті. І нагадаю, що сестра Ніни Митрофанівна була в окупації у Бучі, прожила всю цю біль, яку ми бачили з вами ще в березні місяці 22-го року.
У мене онуки моїх братів, онуки на Бахмуті, двоє. У мене зять і в Бахмуті, і всі, ну, як можна сказати, Янголи мої, рід мій стоїть на сторожі.
В інтерв'ю програмі «Свідок» народна артистка України Ніна Матвієнко жодним чином не обмовилася про власну боротьбу з хворобою, лише про захисників, свій рід та українців і українську пісню, звичайно, яку неодноразово пригадувала під час запису. Як виявилося, легендарна українська співачка боролася з важкою недугою, пережила кілька операцій і померла у лікарні. Співачка і телеведуча Анжеліка Рудницька, котра дружила з Ніною Митрофанівною багато років, зізналася, що оточення Матвієнко знало про тяжку хворобу, а Ольга Сумська розповіла, що недуга поборола легенду за кілька місяців. Вона ж дуже сильна, скільки всього пережила і вистояла. Сподівалася, що внутрішня сила допоможе їй подолати хворобу. Вона народилася у важкий післявоєнний 1947 рік. Тоді дуже багато дітей не вижили. В мене мама з цього року. Я знаю з розповіді бабусі, як було важко. Ми, її друзі, дізналися про хворобу відносно недавно. Мовчали, бо вона не хотіла показуватися слабкою. Я запитувала Тоню, чи можна приїхати в лікарню. Відповіла, що мама не хоче, щоб її бачили такою. Вона до останнього турбувалася, щоб залишатися справжньою княгинею, поділилася Рудницька виданню «Обозріватель». Народна артистка України Валентина Ковальська, яка дружила з Ніною Матвієнко майже 60 років, згадала, що бачилася з Ніною Митрофанівною влітку, і тоді вона нічого не могла сказати про це. Їздила разом на день народження Івана Миколайчука на Буковину. Зустріч була призначена на 10 ранку. Побоювалася, що ніхто не прийде, а людей було багато. Потім поїхали до музею Миколайчука в його рідному селі, а згодом в одну зі шкіл. Ввечері був ще один захід. І Ніна все це витримала. Не було навіть натяку на те, що погано себе почуває. Вона мала дуже гарний вигляд. Я знала, що Ніна лежить в лікарні, що їй зробили операцію, але була впевнена, що її витягнуть. Робили операцію на підшлунковій, а потім ніби на нирках. Уточнення, чим саме хворіє, цього не було. Я думаю, ну, буває вік, підтримувала, висилала всякі смішинки. Вона мені написала, вже одна операція пройшла, ще другу чекаю. Після другої прислала фото. Сиділа в кріслі, мала гарний вигляд, правда, з коротко підстриженим волоссям. Написала, я вже можу сидіти, слава Богу. А відповіла, ти будеш не тільки сидіти, а й літати на крилах пісень. Хіба ж могла подумати, що все так страшно, додає подруга Ніни Матвієнко. І співачка Оксана Муха також розповіла про Ніну Митрофанівну і поділилася своїм досвідом боротьби з онкозахворюванням. Я теж довго мовчала про свою хворобу. Я вважаю, що такі хвороби є виною людей, які заздрять та ненавидять. Вони посилають жахливу енергію на людей, які відкриті душею та серцем. Рак сам по собі не з'являється. Це на совісті поганих людей. Останній раз ми спілкувалися в кінці серпня. Ніна не казала мені про хворобу. Вислала фото, де вона підстрижена коротко. Я запитала, що сталося. Така рішуча зміна. Вона: не переживай, все добре. Набридло просто довге волосся.
А я не наважилася лізти в душу, додала Оксана Муха. Не знаю, чому так швидко і чи можна було врятувати. Ще на Різдво ми разом сиділи за одним столом. Це були Карпати. Ніночка була така прекрасна, сяюча, життєрадісна, навіть думки не виникало, що скоро все стане по-іншому. Красуня, енергетика зашкалювала, розкішне вбрання, посмішка. Ми зустрічалися на концертах для військових цієї весни та влітку. Декілька місяців і отака страшна новина. Ми всі шоковані, додала акторка Ольга Сумська.
Скільки ви сьогодні всього робите, це треба написати цю історію. Ви дійсно герої. І в майбутньому, та це скоро війна закінчиться, я справді нагородила вас всіх героями України. Тому що цей тил – це дуже важлива ділянка нашого життя. І те, що ви робите ціною свого життя, ціною, я знаю, скільки вже загинуло. Я хочу вам низько вклонитися за ту безмежну любов, за ту відданість, за ту безкорисливість вашу, любі мої подруги і ті старші, які є. Прийміть від мене низький уклін і хочу вам заспівати такі слова. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, час твій прийде, з долею битися, з долею битися, сон пропаде. Хай схилиться сьогодні небо, і хай схилиться сьогодні вся материнська любов, яка є на цій землі, яка сьогодні захищає вас крилами своїми і серцем. Будьте благословенні, живі, здорові, і хай Боженька вас оберігає на всіх дорогах вашого життя. Ще раз дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
Попрощатися з Ніною Матвієнко можна в Національній філармонії України 11 жовтня. Про це у соціальних мережах повідомила її донька Тоня Матвієнко.
Прощання з мамою відбудеться в середу з 11 до 13 години у філармонії.
Поховають народну артистку на Звіринецькому цвинтарі. Тоня Матвієнко також в сторіс поділилася фотографією матері зі свічкою поруч, а ще поширила відеокліп з архівними кадрами співачки.
На морі, на морі стоїть камінь муровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий, і руками махає, І бровами моргає. Ой, як тяжко, як важко, коли пари немає. Ой, як тяжко, ой, як важко, кого пари немає. Відкривай вікно до України, відкривай, ти там знайдеш відповідь. Ти там побачиш тих хлопців, яким треба заспівати, і ти знайдеш для них потрібні слова. Нікуди не треба тікати. Якщо є можливість, тікайте на Україну, на Україну недалеко, а вона поруч. В одному місці там стікає кров'ю Україна, а в другому місці ще цвітуть сади, і квіти ще вирощують, ще копають картоплю, збирають жито. Ідіть туди, де ви давно-давно не були. Поможи мені, Боже, цю я дівчину взяти, хоч худоби не діждуся, з хорошою наживуся, хоч худоби не діждуся, з хорошою наживуся. Україна така різна скрізь, такі куточки різні. І почуєте мову, бо ви давно не чули української мови там на півдні. А тут почуєте, тут вас чекають брати і сестри. Довіртеся, довіртеся своїй матінці землі. А худоба річ така, вона є і не буде, з хорошою дружиною не встид вийти поміж люди, з хорошою дружиною не встид вийти поміж люди. Ну, якби були в цей час, ну, кулемет чи щось, я б, мабуть, теж пішла б і стріляла. І це життєво, це правдиво, це невимушено, це дуже сильно, навіть я б сказала. Твій двір захищений твоїм бажанням.
Роду мій красний, роду мій прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є, хоч ми й в підвалі.